Контрбатарейні радари на фронті – це неодмінна річ, яка допомагає артилеристам. Ось такі системи допомагають визначати положення та місцерозташування ворожих пускових установок – мінометів, артилерії та РСЗВ. Сьогодні в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками ЗСУ отримали радари АН/ТПК-36, 48 і багато інших. Вони вже зараз допомагають нашим військовим шукати, фіксувати і знищувати російські пускові установки, де би вони не були. А у цій програмі ми розповімо про ще один контрбатарейний радар, який в рази потужніший за усі, якими сьогодні користуються ЗСУ. Це німецька «Кобра», яка вже потрапила до України прямісінько із Бундесверу. Розробкою «Кобра» займалися одразу кілька компаній: Thales, Airbus Defence and Space і Lockheed Martin. Це потужні корпорації, що спеціалізуються на створенні оборонних технологій. Тож інженери вклали найкраще у цей контрбатарейний радар. Він, до речі, на озброєння німецької армії став лише у 2005 році. Тож це цілком нова, потужна і сучасна система виявлення. Її РЛС виготовили на основі твердотільної фазованої антенної решітки сантиметрового діапазону. А цифрові системи і технології, які заклали сюди інженери, дають можливість комплексу всього лише за 2 хвилини визначити точні вогневі позиції аж 40 одиниць різноманітних пускових установок ворога. Дальність «Кобри» від 40 до 100 кілометрів. Таким результатом не можуть похизуватися ті радари, якими сьогодні користуються в ЗСУ. Однак дальність виявлення залежить від рельєфу місцевості, погодних умов і, найголовніше, типу пускової установки. Радар кілька разів на секунду сканує місцевість у пошуках, і коли він фіксує випущений снаряд, може обрахувати точні координати пускової установки ще до того, як сам боєприпас впаде на землю. Це лічені секунди. І ця швидкість дозволяє практично миттєво відкрити контрбатарейний вогонь, а це унеможливлює шанси ворога на втечу. На жаль, у самих німців таких систем не так багато, тож максимум, на який можуть розраховувати в ЗСУ, це 3 одиниці. Ніби й небагато, але в поєднанні з далекобійними артилерійськими установками, як «Краб», «Цезар» чи «Сюзанна», ці системи в парі стануть ідеальним інструментом саме для контрбатарейної боротьби. В умовах активного використання росіянами артилерії на фронті це саме те, що потрібно. Тепер, що стосується тактико-технічних характеристик «Кобри». Системи РЛС тут твердотільно фазована. Вона отримала назву C-Band. Сектор руху РЛС 180 градусів по горизонту і від мінус 5 до плюс 25 по вертикалі. Дальність виявлення цілей до 100 кілометрів, а одночасно радар може фіксувати до 40 об'єктів.
До слова, встановити радар можна в будь-якому місці. Колісна база 8х8 дозволяє проходити у важкодоступні місця. Попри свої габарити, Кобра доволі швидка і маневрена система. Вона може розвивати швидкість до 90 км на годину. А це дозволяє блискавично швидко долати великі відстані між різними ділянками фронту. За потреби Кобра може долати насипи у 30 градусів, метрові рови і двометрові траншеї. До слова, запас ходу цього комплексу 500 кілометрів. Тож, попри свої габарити, це ще й доволі економна система. До складу станції входять антенна система, процесор обробки сигналів, індикатори обстановки та органи управління, апаратура навігації, зв'язку, обробки та передачі даних, а також система електроживлення. Усе це в комплексі дозволяє обчислювати точки падіння ракет і снарядів, щоби здійснювати коригування вогню своїх підрозділів або ж завчасно попереджати про обстріли. А для того, щоб максимально точно визначати координати, під час обробки сигналів використовується цифрове стиснення імпульсу, фільтрація частот, обчислення помилок та далекодоплерівська інтерполяція. Вартість одного такого радара – 50 мільйонів євро. І це виправдана ціна, адже «Кобра» вважається найкращою системою у світі, що здатна виявляти зброю наземного базування. Вона має сучасний потужний радар, передову обробку та інтегровану гнучку систему управління, контролю та зв'язку. Усе це в комплексі дозволяє «Кобрі» ефективно і надзвичайно точно виявляти ворожі пускові установки з відхиленням буквально в кілька сантиметрів. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками ЗСУ отримали змогу працювати з найкращою у світі системою виявлення. Для захисту від перешкод «Кобра» використовує системи зміни частот і цифрову селекцію рухомих цілей. Тобто обдурити цю систему практично нереально. Оператор має можливість регулювання рівня хибних тривог і формування карти перешкод, а зниження рівня бічних пелюсток дуже ускладнюють ворогу виявлення місця розташування «Кобра». Такі потужні сучасні контрбатарейні радари, які ЗСУ отримали в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками, дозволяють не лише берегти життя наших військових, а й ефективно знищувати пускові установки російських рашистів. Технологічні можливості і швидкість обрахунків зробили комплекс «Кобра» найкращою системою у світі, що може виявляти усі сучасні наземні пускові установки.